Давид і Ксенія любили життя та насолоджувались кожною хвилиною, будували плани на майбутнє, не забували про рідних і друзів, намагалися дарувати приємні емоції навіть у дрібницях.
Дівчинка від Бога. Розмалювала нам під'їзд дуже красиво. І хлопчик дуже хороший, привітливі були. Батьки дуже добрі. Дуже шкода цих діток.
Добрий і дуже відповідальний, навіть у дитячому віці. Так згадують Давида люди, які пам'ятають його ще малим.
Він був насамперед дуже доброю людиною, завжди приходив на допомогу. Був нашим другом саме зі школи. Ми з ним дружили ще зі школьних років, тому це для нас велика втрата і велике горе для їхніх сімей і для нас.
С детства дружили, с пяти лет, с одного двора они. И всегда, ну, Давид более такой ответственный всегда <laughs> был, что ли. Где-то они задерживались, всегда звоню: "Давид, где там Даня или что?" Всегда Давид более ответственно так относился. И в бассейн их вместе возила, папа забирал потом всегда. То есть совершенно ребенком, помню, такое случилось. И относительно недавно к ним тоже мой сын и ребята ходили в гости, ну, на эту квартиру злосчастную.
У храмі ікони Божої Матері Взискання загиблих сотні і сотні людей. Попрощатися з молодим подружжям прийшли декілька поколінь. Ті, з ким зростали, робили перші дорослі кроки, працювали разом. Кажуть, Давид і Ксенія у їхніх серцях назавжди. Жили в одному будинку, загинули в одну ніч. Сьогодні у цьому ж храмі прощаються з Олександром Спільником.
Чоловік душі просто. Всегда допомагав, приходив на помощь. Ну, це самый лучший человек, что есть.
Людмила згадує, Олександр над усе цінував рідних і близьких, обожнював доньку та онука, планував відсвяткувати ювілей. Йому мало виповнитися п'ятдесят.
Раз на місяць, як мінімум, ми зустрічалися е, і на дачі, і за, за родинним столом. Е, Олександр був дуже миролюбива людина, він працював в училищі. Був дуже миролюбивий, любив тварин, любив свою родину. У нього внуку три роки. От. В неділю перед взривом ми тільки зустрічалися. Він, ну, не собирався вмирати.
Плани на майбутнє, родинні зв'язки, бажання жити – все це вмить обірвав російський ракетний обстріл. Чергова чорна сторінка війни, яку важко перегорнути. Олег Хендриксон, Вадим Діденко, Олег Каплій. Цей день.